Вручення повісток сторонніми ТЦК, тобто ТЦК, на обліку яких ви, власне, не перебуваєте. Заїжджена тема, про яку більшість вже адвокатів, юристів тощо зняли відео, висловились в якихось своїх авторських колонках тощо. Ми навіть консультували з даного приводу про те, що таке вручення є незаконним, реагувати на нього можна виключно на ваш розсуд, так як ви хочете. Хочете приходити, хочете не приходити, тому що юридичної сили така повістка, власне оповіщення не має, тому що ТЦК не мають ваших облікових даних, а відповідно така повістка апріорі виписана на колінці. Разом з тим, якось поза уваги громадськості пройшла постанова Кабміну, п'ятнична постанова від 7 квітня, постанова 318. Ми викладемо посилання на дану постанову на сайт Кабміна під даним відео, як завжди, ви зможете з нею ознайомитись. Постанова, яка, власне, вносить зміни до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, а, власне, вносить зміни щодо їх повноважень. І якщо основні зміни, які вносяться даною постановою, стосуються прибирання повноважень ТЦК щодо територіальної оборони, то один з пунктів якось пройшов мимо уваги громадськості, як я вже сказав. Це пункт 2 даної постанови. Я, власне, його зачитаю і розберемо, він не такий великий. Абзац 11 пункту 9 положення викласти в такій редакції. Здійснюють заходи оповіщення та призову громадян, крім військовозобов'язаних та резервістів СБУ та Служби зовнішньої розвідки, на військову службу за призовом осіб офіцерського складу. Тобто перша категорія громадян, яку має право, власне, здійснювати ТЦК. Далі крапка з комою. На військову службу за призовом осіб числа резервістів в особливий період, зарахованих до військового оперативного резерву. Друга категорія громадян – резервісти. І найважливіше, третя категорія. На військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період і, увага, незалежно від місця їх перебування на військовому облізі. Що це означає? Це означає, що тепер, коли відповідно до даної постанови буде внесено зміни в положення про територіальні центри комплектування, я думаю, це питання декількох днів, бо поки що ще, якщо ви зайдете на Rada.gov.ua, то ви побачите, що дані зміни поки що ще не внесені, але як тільки вони протягом декілька днів будуть внесені, ТЦК матимуть абсолютно всі законні підстави вручати вам повістки не за місцем вашого обліку. І на такі повістки ви зобов'язані будете реагувати. Як це буде відбуватися на практиці, зрозуміло.
Будуть вручатися повістки щодо того, щоб ви з'явилися в місцевий ТЦК, чи в ваш ТЦК, де ви перебуваєте на обліку. Можливо, навіть буде доставка через те, що ви не відреагували на дану повістку. Це зрозуміло. Питання в тому, як це буде відбуватися, власне, в рамках закону, тому що так як не було даних в ТЦК стосовно вас і вашої облікової справи, так їх і не буде. Відповідно, дана повістка як була виписана на колінці, так вона і буде виписана на колінці. Другий момент незрозумілий. Зрозуміло, що держава підганяє законодавство під ті практичні заходи, які вона здійснює зараз, да, щодо вручень повісток будь-де, будь-коли. Однак, разом з тим, Державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів так і не запрацював. Існує начебто якась міфічна програма чи додаток, незрозуміло, що оберіг, але офіційно ніде жодних даних про нього ми не стикалися і не чули. Відповідно, яким чином буде контроль з боку держави щодо того, щоб не порушувались права громадян, теж не зрозуміло. Разом з тим, подібна позиція щодо того, що можна вручати повістки не за місцем обліку, вона не поодинока. Це зараз тільки внесли зміни до законів. А відповідно суди, наприклад, ми стикалися з рішеннями Харківського окружного суду, який говорив про те, що аналіз норм законодавства говорить про те, що повістки можна вручати будь-де, будь-коли, навіть не за місцем обліку, оскільки таких обмежень немає. А якщо обмежень нема, то можна робити це, що хочеш. Ну, це дуже дивно корелюється з тою ж Конституцією, однак Харківський окружний суд думає так. Держава вирішила трошки узаконити ці відносини і, власне, внесла зміни. Ми, як завжди, як ми вже робили неодноразово, якщо ми знімаємо відео, яке втрачає актуальність, ми в описі під даним відео зазначаємо про те, що воно втратило актуальність. Так зробимо і на цей раз. Ми в описі під відео про вручення повістки не за місцем обліку напишемо, що воно втратило актуальність. Надіюсь, дане відео було для вас корисним, ви дізнались щось нове. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, здійснюйте якусь активність, підтримуйте нас, тому що ваша підтримка, власне, сприяє тому, що ми розвиваємо наш канал. Дякую вам за увагу.